Друзяки, всім привіт! Канал Bagirov Fish. Приїхали з Пашею на зимову рибалку.
Доброго ранку всім.
<laughs> Ну, звісно, зимова така. Я не знаю, як це зараз буде. Ну, такі плюси днем, ночі мінус. І лід якби стоїть, але на нього не вийдеш. Він десь сантиметра 3. Ми тільки що походили, подивилися. Є варіант з лодки. <laughs> От, зараз візьмемо, накачаємо човна, порозбиваємо лід, випливемо і попробуємо пошукати там рибу. Якось так. Як думаєш, буде щось?
Повинно бути, але треба буде тихенько сидіти.
Не знаю, звісно, чесно, хтось так робив, напишіть. <laughs> Аж цікаво, ну ми
Ну, должно бути цікаво, повинно бути.
ми будемо зараз вперше. Так, все. Погнали качати човна. Ой, так. Беремо чудо-насосик. Треба таким ножним.
Як пробити лодку?
Да. Ну, бачите, які тут східці і туди треба нам. Да, ну він, бачиш, вертається.
Ну, обично не довго.
Знаєш, що я, Паш, це подивився на тебе, що я забув.
Що?
Перезуться.
Да, точно.
І ти мені не нагадав. А я стою тут в ботиночках. Так, я пішов за сапогами тоді.
Та воно не тепло.
Дуже хотілося на зимову, ну бачите, з такою погодою. Не виходить. Ну нічого. Зараз спробуємо якось вийти на цей лід.
Привіт.
Якщо що, ідея це Пашина була.
Це не моя ідея. А камера підводна в тебе є?
Да. Для чого вона, звісно, не знаю. Ну що, пробуємо.
Все, подивитися рибу, давай.
А що, ти вже розбив?
<laughs> Да, я вже плавав.
Ні, так а там вже все, треба типа ставити тепер.
Та типа да, получается, надо пробувати.
Ну, далі вже не це, не ми не бабах.
Та я ж не можу туди доїти.
Ні, може цим бревном постукнуть.
Така яка разниця, лодка буде стояти і ми. Ти що, ти його не піднімеш.
Щоб вона все. Ну давай пробуємо.
Перчик, це в тебе є?
Хто?
Перчик.
Да, все є.
Туди, наверное, зайди.
Ми ще недалеко.
Все нормально? Так.
Паша
Ну, це мені що, так оце лупа?
льодоруб.
Ну так, все, я понял.
Да. Нормально?
Ну да, діло є, так що воно проб'є.
Що тебе вперед толкать?
Ну да.
Главное, човен не пробий. <laughs>
Я не знаю, які куски.
Так, я сейчас залажу, підожди. Поддержать. Паша поки б'є. Ну, не дуже багато ми пройшли, друзі. Паша вже не хоче на рибалку.
<laughs> Я вже не хочу. Ну,
Та ладно. Покажу, як Паша. Паша. Головне не пробить човен.
не, ну надо хоча б, блин, понял.
Ти чуть-чуть, ти сильно вправо уходиш, треба вліво.
А я
Ну все, ми майже, майже дійшли. Дивіться, це ми так ламаємо і ламаємо лід. Так, ну що ж, друзі, зараз опустимо камеру. Подивимося, що взагалі тут є у нас. І глянемо. Нічого не видно.
нема вже водоростей, да?
Ні, нема, пісочок.
Ну і бач, і нормально, більше і не надо. Погано так видно?
Да, мутна вода, поняв.
Що воно так?
Зараз пропаде ця штука.
Та ну рибу ми тут не побачимо однозначно сразу, так що ж.
Тут можна, звісно, цей взяти. Так, ну що ж, друзі, бачите? Зараз ще треба буде кинути, може, ехолот. Яка глибина провірить. Ну тут нормально. Ось я зараз майже до дна достав. Пісочок. Рибки, звісно, не видно, але ми тут нашуміли. Нормально так. Тут ось ще й бугор якийсь. Перекатик ось. <clears throat>
Давай,
Ну що ж, друзі, і плотвичка підійшла. І, до речі, нормально. Така була. Тільки що.
Давай прикормку кидать, Паш.
Щас, надо камінь.
Самі бачили, якраз стала і плотвичка ходить, і вроді би непогані ще й розміри. Да-да-да, ще ходить, зараз треба закормитися. Ну і все, і пробувати ловити. Паша кидає прикормку, якраз воно видно. Точка закармлюється. Ну, я б не сказав, що воно так сильно пилить. Ну, все падає, Паш, на все. Кульки, що ти кидав.
Так, нас круте вокруг, так нас перекрутить.
Так, ну нормально, там я бачив і риба була тільки що.
З той сторони теж кидати, щоб воно дійшло якось.
Так, я ще спробую.
Пару удочок, да.
Та хоча б одну закинуть.
Так що.
О, зараз. І друга, ну ладно.
Якщо окунь десь буде, сразу этот, кажи, я буду мормишку його.
Він тут плаває так, що. Так, ну плотвичка є, друзі, бачу, плаває. Так ще й красиво плаває.
Есть.
Очочки ми такі маленькі. Не нанизаєш. Все. Є. Пробуємо кидати.
Ну це отак.
Поставили, бачите. По одній удочці поки. Паша там бутилочку.
Бач, на опарю, на опарю.
О, на опарюгу, да?
Да.
Ну що ж, вітаю, Паш.
Клас. <laughs>
За нею ми і їхали, да?
Я її випускаю, тільки ти можеш.
Меня пойдет.
Ну як тобі рибалочка?
Прикольно. Ну я ж одну вже рибку зловив.
Да, клюнула.
Да.
І одна зірвалася.
Да, одна зірвалась. І рибка крутиться, да, а щось не хоче брати.
Угу. Клює реально тільки у Паші, я не знаю чого. <laughs> Хоча рядом все закинуто.
Так що це в нас за рибалка вообще? Ну, на льоду чи біля льоду?
Просто зимова риболовля. <laughs>
На човні.
На човні біля льоду. <laughs>
Але не в лунки, да?
Та ні, можна було зробити.
Хоча можна попробувати отак.
Можна було зробити, ну.
Прикольно.
Це капець, друзі, там так пилить вона. Все. Понабіжало дуже багато. Може, зараз буде клювати. Нацепив вим'я на один гачок. Друзі, вона крутиться, <laughs> просто крутиться біля. Оце ми вже таке пятно тут закормили. Там і прикормка, опариш накидали, мотиля накидали. Вона просто крутиться, ну не хоче клювати вообще. Якась вона дурна сьогодні. Ну і розміри, кстати, непогані. От. Для цього озерця непогані. Навіть дуже, я б сказав би, непогані. Ось прям пилить, крутиться, а не хоче. Воно їсть. Їсть, що дурна.
А пара 6.
Та вона то поняв, риється, риється.
Коротше, риба крутиться реально біля Паші, отам, з його сторони. Я не знаю, чи то, що він там викинув прикормку. От, тут не хоче.
Ми зараз це перевіримо.
І я не знаю, тут реально ця плотва, вона якась дурна. <laughs> Вона не хоче клювати, тупо ходить, опариш собирає, головне з дна. Так, а взагалі, я ж кажу, і навіть мотиль не бере. Напишіть, що не так. Може, із-за того, що це зараз потепління. Не знаю.
Не клювало наче.
Зробили ще один закорм, друзі, пішов воно. Дощ з прикормки. Я вам кажу, холодно, капець. Вода льодяна. Ого, там такий ти що?
Це і їсти.
Обвал прям. Та ти що?
Ні, я теж зробили.
Да, накормили рибу. Пішла жара, друзі, пішла жара. Перекусик.
Як тобі рибалка?
Необычно.
Сніми вокруг красоти. <laughs>
Ну, чайок, кстати, класно пить.
Да.
Гарячий, клас. А в човні холодно.
Там, мабуть, рибка. Надо туди вудочку поставити.
Да. Короче, поки закинули прикормку, і по барабану вообще нема, кудись змилася.
Ну вона, от саме тут, я ж кажу, ми в минулому році. Треба якийсь підібрати під неї ключ, вона тупо не хоче клювати. Що окунь дурний тут, що ця плотва.
Угу.
Хоч щука клювала, да?
Угу. Ну, окунь нормально. Щука, да, класно. Ну, думаю, в лютому буде лід.
Буде. Подивимося. Ми на льду. Це, знаєте, виплили. <laughs> Так хотілося із зимової рибалки, що оце щоб льод побить і до води. Да. Ну, а риба тут, я не знаю, я ж кажу, ви бачили от на цьому, бачили підводною зйомкою, видно, що рибка є, але клювати чомусь не хоче. Можливо, багато прикормки кинули. От.
Та ні.
А може, не знаю. Ну, видно було, що вона і опариш їла, і мотилі, так, знаєте, там. Так раз, раз, раз підходить і все, і не хоче. Ну що ж, друзі, все, будемо шабашить. Отака вийшла рибалка. <laughs> Я навіть не знаю, як це назвати. На льоду, біля льоду, з човна. <laughs> Коротше, якось так. Все, дякую за перегляд. Чекайте нове відео. Пока-пока.